Привіт! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події зі світу M M A. Погнали! Цього тижня Френсіс Нганну підписав контракт із професійною бійцівською лігою П Ф Л і дебютує уже у середині двадцять четвертого року. Очікується, що колишній чемпіон титулу U F C у важкій вазі також виконуватиме роль лідера Ліги бійців в Америці. Я дуже радий цьому партнерству з Лігою професійних бійців, яке змінило правила гри, щоб продовжити мою кар'єру як бійця M M A в дивізіоні П Ф Л. Я вірю в культуру П Ф Л і в глобальне бачення розвитку спорту в Африці. Разом з цим я також з гордістю повідомляю, що я працюватиму як голова П Ф Л Африка, яка буде провідною організацією M M A на континенті, що надасть великим африканським бійцям можливість змагатися на головній платформі. Поки немає інформації про те, з ким Нганну зіткнеться у своєму першому бою під прапором П Ф Л, але вони швидко опублікували відео-тизер, щоб відсвяткувати додавання хижака до їхнього реєстру. Стів Неш розкрив ключові аспекти контракту Нганну з П Ф Л, який, як і очікувався, триватиме два-три бої та гарантує великий семизначний гаманець за кожен бій із розподілом прибутку від події. Крім того, камерунський гравець відображатиме власних спонсорів у клітці та вимагає мінімальної зарплатні для суперника, яка може досягати до двох мільйонів доларів. Нганну також отримує бонус за підписання або зарплату, щоб служити представником бренду П Ф Л. Однією з головних проблем у його переговорах з U F C була можливість займатися іншими бойовими видами спорту, такими як бокс. Думаю, що хижак зможе доторкнутися до світу боксу завдяки неексклюзивності з П Ф Л. Я вважаю, що безсумнівно П Ф Л використає цей нещодавно придбаний шанс, щоб залучити більше спонсорів та інвесторів, але як для просування гри в Африці може коштувати величезної ціни для П Ф Л. Тим більше, колишні чемпіони U F C не досягали успіху під прапором П Ф Л. Але я бажаю успіхів Френсісу та обов'язково буду слідкувати за ним та його боями. Алекс Перейра дуже хоче дебютувати в напівважкій вазі. Перейрі знадобилося зовсім небагато часу, щоб піднятися в середній вазі і завоювати золото. На жаль, для видатного кікбоксера він не зміг успішно захистити свій титул, програвши в бою реванші з Ізраїлем Адесанією минулого місяця восьмого квітня двадцять третього року нокаутом у другому раунді. Невдовзі після поразки Перейра оголосив, що збирається провести наступний бій у напівважкій вазі, і ось стало відомо, що його зустрічатиме колишній чемпіон дивізіону Ян Блахович на U F C двісті дев'яносто один двадцять дев'ятого липня двадцять третього року в Солт-Лейк-Сіті, штат Юта.
На своєму ютуб-каналі Алекс сказав: «Моїм наступним суперником буде Ян. Він небезпечний, досвідчений хлопець, і якого ми знаємо завдяки моєму талановитому партнеру Гловеру Тейшері, який бився з ним. Я впевнений, що Гловер, він, напевно, передасть мені багато речей, як завжди. Усі знають, що Блахович небезпечний універсал, але я думаю, що це хороший перший бій для мене. Коли я бачив свій перший бій, я був впевнений, що деякі люди подумали: о, це легенький суперник для мене. Подивимося, подивимось, хлопці». Після поєдинку Адесанья проти Перейри два Блахович висловив зацікавленість у проведенні реваншу з Адесаньєю в середній вазі за титул. Перший і єдиний захист титулу Блаховича у вазі дев'яносто два кілограми відбувся над Адесаньєю одноголосним рішенням суддів у березні двадцять першого року. Але я вам скажу так, що я дивився цей бій і скажу, що Блаховичу було достатньо важко боротися за Адесанью, оскільки Блахович програв титул у наступній грі проти наставника Перейри з Гловером Тейшерою. Тейшера пішов у відставку, повністю зосередившись на тренерській роботі. Таким чином, Перейра ще більше підживлюється, щоб повернутися на правильний шлях. Дастін Пор'є і Дастін Гейджі повертаються до легкої ваги. Незважаючи на те, що президент ю еф сі Дана Уайт наполягає на тому, що титул ю еф сі двісті сорок чотири бі ем еф був останній у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, його все одно повернуть для матчу Пор'є проти Гейджі два. Пор'є та Гейджі вперше зустрілись у квітні вісімнадцятого року, в результаті чого став епічний бій року. Діамант переміг Хайлайта, потушивши світло технічним нокаутом у четвертому раунді. На ю еф сі двісті дев'яносто один також повертається в дію колишній претендент на титул у середній вазі Пауло Коста, який зіграє з перспективним Ікаром Алексєровим. Нагадую, що Коста переміг Люка Рокхолда одноголосним рішенням суддів у серпні двадцять другого року. ю еф сі двісті дев'яносто два запланований на дев'ятнадцяте серпня двадцять третього року. Хедлайнерами події будуть володар титулу в найлегшій вазі Алджамейн Стерлінг і претендент на друге місце в рейтингу Шон О'Меллі. Перший поєдинок О'Меллі за титул ю еф сі був неминучим після перемоги над колишнім чемпіоном Петром Яном роздільним рішенням суддів на ю еф сі двісті дев'яносто у жовтні двадцять другого року. Невдовзі після перемоги Шуга заявив, що підвищення пообіцяло йому стати наступним для переможця головної події ю еф сі двісті вісімдесят вісім Стерлінг проти Генрі Сехудо. Два вихідних тому, шостого травня двадцять третього року, зрештою Стерлінг зберіг свій третій захист поспіль, перемігши Генрі Сехудо роздільним рішенням суддів. Відразу після перемоги Стерлінг зустрівся віч-навіч з О'Меллі в октагоні, накриваючи стіл для майбутнього протистояння. Ну а також одною з спільних головної подій – повернення чемпіонки Чжан Вейлі проти Аманди Лемос. Будемо очікувати цих чудових боїв. Ну а у мене на цьому все. Якщо тобі сподобався контент, постав лайк та вдар двічку по дзвінку. Залиш коментар, це допоможе для нашого з тобою контенту. Обняв та підняв, почуємось.